Обережно, чадний газ. З настанням холодів частішають трагічні випадки отруєння газом. Зокрема, за цей рік у Львові понад сотня потерпілих. Фахівці кажуть, усе через необережність та необізнаність людей. А ще наголошують, газові прилади варто вчасно та ретельно перевіряти. Як не поповнити ряди постраждалих від небезпечного газу без кольору та запаху – далі у сюжеті.
Чадний газ доволі підступний, адже він не має запаху та кольору. Рятувальники кажуть, статистика потерпілих за цей рік вражає.
43 випадки отруєння чадним газом по місті Львові. Вже з початком опалювального сезону 2011-2012 років у нас вже є 7 випадків і потерпілих у нас є 14. І що найбільше нас непокоїть, це серед них є і діти, четверо дітей.
У Львівгазі вкотре наголошують, небезпеку несуть не лише газові прилади, а й металопластикові вікна та двері.
Пластикове вікно, воно перешкоджає повністю притоку повітря в приміщення. А для того, щоб було будь-яке горіння, це не важливо, чи це буде природній газ, це будуть дрова горіти, чи папір, має бути приток повітря, тобто доступ кисню. Для спалення одного кубічного газу, метра кубічного газу, потрібно 10 метрів кубічних повітря.
Мешканцям старих будинків, де встановлені газові колонки, слід бути особливо обережними.
Ми в центральній частині міста. І будинки 16-18 століття забудови, димові і вентиляційні канали, тобто втратили вже свою так звану щільність і герметичність. Ще одним недоліком в центральній частині міста є те, що у ванній кімнаті встановлені газові колонки. Для цього необхідно, щоб в дверях був обов'язково доступ повітря, так називаємий підріз, або вирізані круглі двері.
Слабкість, головний біль, запаморочення та нудота – перші ознаки отруєння. Відчули ці симптоми – негайно покидайте приміщення і викликайте лікарів.
Наслідки отруєння бувають різні. Переважно, якщо це є легке, воно після прийняття в стаціонарах так званої барокамери, гіпербарична оксигенація – це основний метод лікування при отруєнні чадним газом. І після, якщо є середня степінь чи важка степінь отруєння чадним газом, можуть бути віддалені наслідки.
Ваша безпека у ваших руках. Аби уникнути трагічних випадків, фахівці радять перед опалювальним сезоном ретельно перевірити справність газових приладів, а також прочистити димові та вентиляційні канали. Дотримання цих простих правил вбереже вас від біди.